Чудово, ви дуже вдало почали обговорення теми. Кривошипно-шатунний механізм дійсно має глибоку історію, але в сучасних двигунах він відіграє ключову роль. Зараз ми детально розглянемо, як цей механізм працює в сучасних двигунах внутрішнього згорання. Перед вами три де-модель двигуна, і я хочу, щоб ви звернули увагу на рухомі деталі. Це колінчастий вал, поршні, шатуни та маховик. Давайте проаналізуємо, як ці елементи працюють разом. Поршні рухаються в циліндрах від верхньої мертвої точки до нижньої, передаючи зусилля на колінчатий вал, який перетворює це на обертальний рух. Саме цей рух приводить у дію автомобіль. Отже, кривошипно-шатунний механізм перетворює зворотньо-поступальний рух поршня на обертальний рух колінчатого валу. Для цього він використовує дві групи деталей – рухомі та нерухомі. Зараз ми докладніше розглянемо кожну з рухомих деталей, їх призначення та будову, щоб ви краще зрозуміли, як цей механізм функціонує в реальних умовах.